Дивіться, як можна застосувати скутерний мотор.
Ну да.
Пізнаєте? Ну да. Це сто п'ятдесят сьомий, типу. Ну, може, як сто вісімдесятка вони вважають. Навіть є вилити під ці. Під е, салінблоки, лише нема вверху маятника, да? І картер вилитий тут під редуктор. Редуктор йде. От ми бачили баги, я дивився, то стоїть отак от вздовж. Вздовж. І з варіатора виходить як колесо пере.
Ну да.
А тут ремінь важко обслуговувати, він там знаходиться. Редуктор сюди.
Да.
Ага. Ага. Добре, що є кому вже піддакувати. <laughs> О. І крутяк, і що ще треба? Ну, люди розказували, що він, оцей скутер, ну нехай навіть тут буде там сто вісімдесят кубів там, чи двісті. То е- каже, вражає, як вони на ньому дрифтували. Ну, запустимо, покажемо. Я думаю, що і про проблем не, не буде тут з запчастинами по двигуну, все має також підходити.
Ну да.
Ага. Ну да. <laughs> А працює не як скутер, правильний глушник, да?
Де
Пішов, почав працювати цей. Від простою багато. Ех. Чого засихає, перестає працювати. То ще шланчик, Вітьок, тут.
Треба поміняти ще.
Да, фільтр, шланчик.
Да, сядь.
Да, да, Семенчику. Ну і задимів. Задимів. Задимів.
Да, сантимил.
Ну нічого, буде відео, як воно працює.
Да.